Всім привіт! Ну що, маємо перший день нашого нового турніру. Трійки без червоного кольору. Що можу сказати? Оборону я не міняла, таку, яку відео, таку я лишила. Так, поки що ось так. Але це все-таки мало що показує, тому що все у нас була одна атака на мене. Ну, а тепер сьогодні головне зробити якось непогано свої атаки, але <laughs> капець, пеньок. Ммм, цей притрушений гуппі. Оця дівчина, яка бафає, як цар працює. І довгун. Без емок, але <laughs> хто, значить, це мене рятує. Так, що тут можна зробити і ким тут оце піти? Ким будемо турнірити? Ну, нехай так, як в нас цей. Значить, візьмемо жовтих. Так, але кого? Оце проблема. У мене жовтих, хоча в мене є рехетре. Не зламана, але є. Потім з ударників у мене лише салів вкачаний. Ну, добре, нехай так лишимо. А от хто мене буде знімати каку? Якщо лишити фіоли, ну, ну не знаю. Можна було б сюди з синіми поїхати. Попробувати би з цим. З Йоу. Давай тебе сюди, а тебе сюди. Хм. <laughs> Це в мене такий турнір буде, не знаю. Досить таки дивний, кумедний і щось мої такі чахлі. Нібито перший противник і нормальний, але хто знає, як воно зараз піде. У мене тому, що мене бити нема кому. Угу. Маємо одну трійку жовтих. І все. Ну, добре. І все. <laughs> Нічого не приїхало. І куча червоного, і <laughs> не подобається мені моя ситуація на полі. А ну, давайте, заряджайте мені пенька, тому що він же мені повинен бути на заряді, правильно? Ну що, мабуть, заберу я трійку тут, жовтих. Звичайно, я дуже ризикую, Тому що пеньок уже каже, що він готов. Зарядиться він? <laughs> Мабуть, отак зроблю. Тому що я хотіла спочатку забрати трійку, а потім уже кристал. Але чомусь мені здалося, що <laughs> він би зарядився і було б мені дуже сумно. Мабуть, зірвем. Ще там можна було забрати жовті, ну, добре, вже буде і так. Гревла не хотілося би заряджати, але доведеться. Ну, ну так, ну нехай буде так. В гревла не стирили, от халепа. Не стирили в нього ману. Мені б якби якось десь би бафи взяти, взагалі було б гарно. Колись би вже якби зарядити рахетри. Але бачу, не сьогодні. Угу. Будуть сині трошки. Не будуть. <laughs> Капець. Так, де б його так би рухнути? Це просто, не знаю, в мене перший противник, а я ще досі ніяк з ним не можу розібратися. Все, працює гуппі. І в гупі ману не стирили. Зробимо тоді отак. Зараз ця буде працювати вже, пані. І отак. Де би тебе знайти? Де би тебе рухнути? Нехай буде так. Ні, ні, будуть такі нарешті жовті, нібито. Нам, звичайно, там довгун йде вже на другий заряд. Я йому за це дуже вдячна. Так, будемо лікуватися і попробуємо, мабуть, заблокувати довгуна, якщо він захоче. Так, він захотів. Можна так, тоді синеньких взяти. І ще раз взяти синеньких. Треба на наступний тапок брати когось тих, хто буде бити. Тому що це зовсім погана справа ходити без тих, хто б'є.
Хоча, я думаю, в мене проблема в тому, що трішки я, мабуть, заболіваю, і в мене... Я прям сьогодні, як сідала турнірити, я сумнівалася, чи робити запис, чи не робити, тому що, знаєте, таке відчуття, що просто-напросто мізки стоять на місці. Вони просто не рухаються, вони зовсім не функціонують, зовсім. І ото як з фільмів вестернів, там, де перекоти поле котиться, оце в мене зараз таке відчуття, що в мене таке робиться в голові. Просто пустота. Тому я не знаю, як я сьогодні відтурнірю, тому що навіть зараз подивитися, в мене перший противник нібито адекватний, а я з ним ще досі танцюю. Ніяк ми не розберемося. Але, можливо, то все через те, що в мене моя команда оборони досить таки дивна. Ну, бафнемося. Так, Піксі, ваш вихід. Ну, що можна? Можна тоді додати собі ще бджілок, нехай вони дужче гризуть. Час рахують, а я турнірю. Угу. А, до того ж цього, якщо раптом в мене пропадуть десь турнірні відео чи війна, значить я капець як заболіла в мене, або немає голосу, або я вже ледве рухаюся, або ледве дихаю. Так що це будете знати, якщо дійсно в мене десь не стане, значить все не дуже шикарно. Тому що я часто, коли болію, в мене пропадає голос. Так, що будемо тут брати? Тому що у нас тут дуже багато хто бафає. Пара нам буде різати атаку. Хм. Кого сюди взяти? Можна зараз тоді подивитися. Пу-пу-пум. Треба тим, хто знімає, хто лікує. Хто це в нас буде? Можна сюди взяти цього, нехай чудіка. Так, так. Потім. Хто в нас буде бафати? Можливо, попробувати медведицю і зараз взяти. <laughs> Це в мене такі сьогодні буде експериментальні всякі приколюхи. Треба було, звичайно, дон поставити не там. Ну, капець, скільки червоного. Синього нуль, зеленого трішки. Може буде кристал? Не буде. Тоді буде червоний кристал. Тут і жовтого трішки є. А жовтих в мене в команді нема. Зараз цей набафне нам розгон по мані, і я буду йому за це дуже вдячна. Ну, Гремс.
Погано. Погано. Давайте, мабуть, зробимо тут, заберемо. Ще сині виїхали. Тоді заберемо тут сині. І, і, і. І тут, звичайно, далі халепа. Ува, прям дуже халепа. Ну, нехай тут зелені. Мені ще треба синіх. Де я їх? Ага, ще трійка буде. Там уже і Гревел готується, там уже і ця готується, як її. Ой, Беліт, а в неї в костюмі приколи ці не знімаються. Бафи. Так що тепер мій йоу тут все-таки без користі. Воверці йдуть. Ну, що можу сказати? У нас зрізана атака. Значить, що? Значить, ми майже нічого не б'ємо. Все-таки от того, от мені от зразу видно, що в мене мізки не працюють. Команда пасивна, я сюди взяла ведмедицю. <laughs> Що, мабуть, чисто із-за того, що був якийсь баф. Ну, таунт. Мабуть, через це. Тому що іншого варіанту, щоб я її сюди взяла, я не бачу. Ну, хай буде отак. Ще який прикол. <laughs> У мене нема лікаря. <laughs> Я не можу, це просто треш. Ну, так лише я можу. У мене, у мене ступор, у мене шок. Куча червоного. Значить, що будемо зробимо? Нехай зробимо, зробимо, зробимо отак. Потім зараз візьмемо зелені отут. Куча червоного. Тепер отак, отак. І, мабуть, мабуть, червоні зірву. Чому в беліт не стирили ману? І бо, якщо в мене зараз ще в цьому тапку ще буде шот, це буде дуже дивно. Ну, хоча я дуже <laughs> сумніваюся. Так, добре. Ну, я добре. Все погано. Отак можна зробити. Взяти синеньких. І, мабуть, будемо бити по цій стороні. Так, так. Добре, беліт винесли.
Чому нічого класного не їде? У бурсука стирили ману. То дуже добре. Буде кристал? Не буде. Буде по-іншому. Так, тоді отак зробити. Па-па-па. Буде отак сині. Будемо бити по бурсуку. Не заряджаємо його, тому що його треба винести зараз. Не добили. Добре, добили. Тепер у нас буде зарел. Да, все-таки я сьогодні бачу, зажигаю. Треба було не записувати турнір все-таки. <laughs> Так, добре, того забрали. Тепер і тут час рахують. Це називається, я казала в попередньому тапку, треба взяти тих, хто буде бити. І, <laughs> і, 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 і. І результату нуль. Все одно час рахують, а я турнірю. Але все-таки це дуже дивно, але тут буде шот. Нібито як. Добили, добре. Мучила, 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 домучила. Фаєс. Медведиця. Розлімічена на альфа. Розлімі. Пу-пу-пу. Кого тут взяти? Ким тут турнірити оце? Ну, нехай ми лишимо Йоу, так? Нехай ми лишимо Дон. Ким ми будемо оце тут? Може взяти фіоли? Але хотілося б і лишити цю. Зарел тут. Попробувати так. Ой, тут синіх не можна було брати, там Норель в команді. Їй богу, ну, в мене сьогодні нема нормальних емоцій. У мене сьогодні трішки, трішки шок самої себе. Ну, що будемо робити? Мабуть, будемо зривати синій. Звичайно, з чого я зараз заряджаю фазу. Фаєза.
Але будемо тоді робити. Ой, це ж таун, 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 таун. Хто молодець? Я молодець. Треба ж було все-таки думати. Я за це забула. Що можна зробити? Ну, хто знає. Тепер ніби куча і моїх камінчиків, але дуже багато і тих, що не треба. Я прям відчуваю, як у мене в голові йде скрегіт від того, що я хочу тут щось намудрувати, щось зробити. Ну, винесіть нарешті. Так, скільки в них будуть ще ці щити? Два хода. Погано. Два хода то погано. Де я їх оце схожу? Мабуть, не будемо ми чекати два хода, зробимо так. Угу, добре. Тепер знімемо. І, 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 мабуть, сюди в цю сторону. Ну, тут багато дуже зелених було. Зараз якби сови стирили ману. Добре. Але, звичайно, таун поставився. Ну, ніби не страшно. Угу. Фіол кристал. Сині. Добре. Там сови працюють, то не так страшно. Добили? Мабуть, так. Угу, добре. Ну тут вийшло швидше. Це, це, це дуже дивно. Знову фаєз, знову у нас тут медведиця. Йоу. Пеньок на альфа-розлімі. Угу. Добре, нехай так і буде. Поки що нічого кращого я не придумаю. Ну, а тут не буде все так легко. Угу. Ну, що, що, що? Ну, нехай так. Червоних куч. У нас турнір без червоних. А на полі червона вакханалія. М-м, чому там сині ще не приїхали?
Ну це вже і погано. Я так сподівалася, а мені сказали ні, не сьогодні. Медведицю головне не зарядити. Добре, зробимо так. Знімемо. Ну чому? Ну от чому? Просто-напросто мен... О! І зараз же ж я його не доб'ю. Одним зеленим камінчиком я не доб'ю фаза чи фаєза. І зараз ця поставить таунта. Ще нічого й не приїхало класного. Ну, зараз повинні добити, в принципі. Дуже добре. Медведиці. Чому медведиці не стирили ману? Угу. Так, там у нас буде зараз ЄУ, правильно? Правильно. У нас, хто знає, чи ми в ЄУ стиримо щось. Свого зарядити я не можу, значить, все одно Зарел нехай працює. Зробимо так. І зараз синеньким ще в медведицю запустю. Вона там, звичайно, броньована. Їй воно, можна сказати, майже по барабану, те, що я її там тицяю. Нехай зробити отак. Знову медведиця працює. Зняти, запустити дон. Потім нехай можна навіть в ю, хоча треба було просто добити мені медведицю. Ні, йоу добили. Нічого собі. Далі, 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 далі. Можна тоді нехай отак будуть зелені. М-м-м, нехай отак зробити. І будуть ще сині нібито. Так, зарядилися, то дуже добре. Угу. Тепер в цю сторону будемо лупити. Зараз головне добити пенька. Сови все-таки дуже чудово допомагають. Так як я турнірю, то сови, от це мої рятівники.
Ага, добре. Я думаю, вже з лікарем я якось справлюся. До того ж тут і поле класне. Добили, добре. Фух, ну Фаєс в центрі, це, звичайно, ніби ж і повільний, і все, але він чомусь він мені зовсім погано. Ти у нас в цьому маг може знімати посилення, але ми без таунту, так що нібито не страшно. Тут є страшний це у нас Йоу, Агнес, яка шотить. Ну, погнали. Ну, все так же. Тут, звичайно, можна було взяти жовтих. Зараз, хто знає, можливо, я і роблю помилку. Знову червоних куча. М-м-м. О, синій кристал, то мені подобається. Бальтазар буде, звичайно, бити. Зараз ще можуть когось прибити. Майже. Який він? Підступний. Так, робимо так. І, мабуть, тоді по цій стороні. Чомусь мені так захотілося, тому що у нас Мнізеус погризяний. Значить, зробимо так. Тепер можна четвірку в Йоу запустити. Ні, Йоу ніби музику послухав. Йому по барабану взагалі, що я там шотнула. Просто взяла і шотнула. Нормально вона гатить. Оце поле. Піксі. Місіс Піксі. А ми вас не боїмося. Так, ну тут, звичайно, поле сильно класно полетіло. Та й противник адекватний. Так, що можу сказати? Сьогодні п'ять шотів, це дуже дивно, в рейтингу шеститисячне місце. Ну, подивимося, як воно, як воно завтра буде, як оборона стоятиме. Може, все буде добре. Попробуємо, поборемося за топ один. <laughs> А там воно як буде. Все, всім дала камня. Всім пока-пока.